Лелека білий, циконія циконія, один із представників ряду лелекоподібних, один з найулюбленіших птахів в Україні, який символізує родинне благополуччя, сім'ю. Крім того, даний птах дуже часто використовується в геральдиці різних країн, і навіть в Україні є 5 міст, які використовують зображення <clears throat> цього птаха в своїх гербах і прапорах. Село Поляни буде одним із сіл, яке також використає в своїй геральдиці зображення білого лелеки. Ну, які передумови взагалі появи цього птаха на нашому гербу і прапорі? Село Поляни має одну з найбільших кількість гнізд в селі на території України. Ну, я не зустрічав більше гнізд в інших селах, там, де я був. Можливо, помиляюся, можливо, є більше. На сьогодні в селі Поляна є близько 20-30 гніздових пар. Буває інколи більше, буває менше. Лелека білий полюбляє гніздитися коло місць, де достатньо їжі. Найкраща йому харчова база знаходиться на пасовищах, заплавних луках, риборозплідних ставках. І якраз умови в селі Поляна є ідеальні для <clears throat> високої чисельності цього птаха. Ми маємо і риборозплідні ставки, ми маємо великі площі сіножать, де він може знайти якомога найбільше корму. Цей птах дуже міцний і перш за все він буде охороняти вас від якихось неприємних гостів. Справжні хижаки, які полюють на вашу домашню птицю, це яструби, і лелека в вашому дворі їх обов'язково нагонить. Але, на жаль, якщо не вистачає їм ресурсу і їжі, так, такі трапляються випадки, що вони можуть брати невеликих Курчат, але це дуже-дуже поодинокі випадки. Близько 90% всіх гнізд знаходяться на електричних опорах. Ну і це велика загроза як для людей, так і для самих птахів. Найбільша чисельність білого лелеки спостерігається в Польщі, а Україна якраз посідає друге місце по кількості гнізд цих птахів. Чому саме ми вибрали цього птаха? Тому що історія нашого села дуже сильно пов'язана з родиною, легендарною родиною, яку знають всі в нашому селі. Це родиною Джиготи. Це справжні воїни і патріоти були нашого села, саме батько і 12 синів, згідно легенди, вийшли захищати наше село. І в боях за наше село, згідно легенди, вони загинули і були похоронені на околицях нашого села. Тому і в цьому ще цінність цього птаха. І ми знаємо, що таких родин в нашому селі дуже багато. І поряд з легендарною сім'єю Джиготи, його синами, у нас зараз є ряд сімей і воїнів, які захищають нашу державу також на Сході. Це вже близько 40 сімей, які дуже знайомі з цією трагедією. І сподіваємось, цей символ наш лелека обереже їх, і всі вони повернуться в наше село. І кількість захисників, які ще будуть і народжуватись в нас завдяки цьому символу, завдяки цьому птахові, буде все більшати.
Зайняв якийсь чужий буцель і прилетів і сів. А ці кружляли, в общем, вона сиділа вже на яйцях. І, коротше, вони, як стали тако кружляти, десь появилися ще якісь, ну, другі, і ті яйця поскидали з цих, з кубел. Ну, і тако б'ються, так як, ну, настоящі, знаєш, ну, мужики <laughs> б'ються так само. Я тако дивлюся, що вони її, вона присіла тако, а він її лапами цими, знаєш, тако, як то, ну, хоче скинути з цього. І таке вони скинули, яйця скинули, три яйці.
Jamendo.com. Jamendo.com.